Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Phoenix Drones, і сьогодні ми поговоримо про акумулятори. В цьому відео я розкажу, які їх основні характеристики, які типи акумуляторів бувають та як ними безпечно користуватися. Тож почнемо з основних характеристик. Ємність показує, скільки енергії може накопичити акумулятор. Від цього показника залежить, скільки часу ви зможете літати на дроні. Але враховуйте, чим більше ємність акумулятора, тим більше буде його вага, а це буде впливати на його маневреність. Напруга, або її також називають вольтаж, визначає потужність дрона. Чим вища напруга, тим швидше будуть обертатися акумулятори. Да. Чим вища напруга, тим швидше обертатимуться мотори. Важливо використовувати акумулятор з правильною напругою для уникнення пошкодження електроніки. C-рейтинг на акумуляторах часто позначають буквою C, визначає, який максимальний струм акумулятор може видавати безперервно. Максимальний споживаний струм можна визначити за формулою ємність помножено на C-рейтинг. Тобто акумулятор із ємністю тисяча триста міліампер із рейтингом тридцять С може віддавати тридцять дев'ять ампер безперервно. Високий C-рейтинг важливий для дронів, які потребують великої потужності. Однак такі акумулятори, як правило, більші та важчі за тієї самої ємності. Конфігурація на акумуляторах позначається буквою S. Вона показує, скільки послідовно з'єднаних елементів містить акумулятор. Наприклад, якщо це один S акумулятор, це один елемент, якщо шість S акумулятор, це шість елементів. Зі збільшенням кількості елементів збільшується його напруга та вага. один S акумулятор має напругу три і вісім вольта, а шість S акумулятор двадцять два і два вольти. Також ви можете зустрічати конфігурації, наприклад, шість S два P або шість S три P, де P вказує на кількість паралельно з'єднаних частин. На прикладі цього акумулятора ми бачимо, що він містить дві частини по шість елементів, з'єднані паралельно, що означає шість S два P. Зі збільшенням паралельно з'єднаних частин збільшується ємність акумулятора, а також максимальний струм, який може видати цей акумулятор. Тепер давайте розберемо, які різновиди акумуляторів найчастіше використовують в F P V. Літій-полімерний акумулятор – найбільш популярний тип завдяки балансу ємності та ваги. Ліпоакумулятори мають широкий вибір по ємності, як і маленькі по триста міліампер, так і великі по вісім тисяч і навіть більше міліампер. Номінальна напруга три і сім вольта, заряджений чотири і два вольти, розряджений три і п'ять вольти. Важливо не розряджати сильно акумулятор, так як нижче три і три вольти акумулятор починає деградувати.
Цей акумулятор має досить високий C-рейтинг, піковий рейтинг може досягати трьохсот двадцяти С. Тривалість служби такого акумулятора залежить від умов його використання, зарядки, але виробниками заявляється зачасту сто п'ятдесят — двісті циклів. Ці акумулятори підходять для всіх типів дронів. Найчастіше їх використовують на дронах там, де важлива потужність, наприклад, це Tiny Whoop або дрони для фрістайлу. Літій-полімерний акумулятор високої напруги або L I H V – це вдосконалений варіант літій-полімерного акумулятора. Головна відмінність полягає у максимальній напрузі. Ці акумулятори можна заряджати до чотири тридцять п'ять вольта на один елемент. Вони дають більшу потужність, більшу тягу та трохи збільшують час польоту. В іншому вони нічим не відрізняються від звичайних літій-полімерних. Літій-іонний акумулятор відрізняється від літій-полімерних тим, що він має більшу ємність при меншій вазі, проте має меншу струмовіддачу. Він підходить для довгих польотів, там де важлива стабільність, а не швидкість. Номінальна напруга три і сім вольти, максимально заряджений акумулятор чотири і два вольти, а от розряджати літій-іонний акумулятор можна сильніше, ніж літій-полімерні, до два і дев'ять вольти. Літій-іонні акумулятори зачасту мають низький рейтинг розряду, близько п'яти С. Тому зачасту ви можете зустрічати збірки два П, три П. Це роблять для того, щоб збільшити максимальний струм. Заявлена тривалість служби більша, ніж у літій-полімерних – триста п'ятсот циклів. Ці акумулятори найчастіше використовуються на великих дронах сім-десять дюймів, там де важлива дальність та тривалість польоту. Рідше використовуються на сіневупах і майже ніколи на маленьких танівупах. Ви вже знаєте характеристики та типи акумуляторів. Тож давайте тепер розберемося, як підібрати акумулятор під свій дрон. Перше, що потрібно почати, це визначитись, як ви плануєте літати. Для гонок або фрістайлу підходять літій-полімерні, а навіть краще літій хай-вольтаж акумулятори. Для більш триваліших польотів обирайте літій-іонні акумулятори. Виберіть оптимальну ємність для вашого акумулятора. Чим більша ємність, тим більше час польоту, але з тим і збільшується вага. Тому збільшення часу польоту працює до певного порогу, після якого вплив ваги на споживання струму моторами нівелює додаткову ємність. Зазвичай рекомендовані показники ємності виробники вказують в картці товару, тому можете підглянути там. Обирайте конфігурацію акумулятора, яка підходить під вашу електроніку. Якщо ваш дрон розрахований на чотири S, то потрібно саме чотири S. Якщо поставити шість S, наприклад, то це може нашкодити електроніці. Зверніть увагу на C-рейтинг. Для літій-полімерних акумуляторів чим вище C-рейтинг, тим краще. Якщо ви обрали літій-іонний акумулятор, то слідкуйте за тим, щоб максимальний струм цього акумулятора був більший за струм, який споживають мотори.
Перед покупкою з'ясуйте, який тип конектора на вашому дроні для підключення до акумулятора, так як згідно закону України акумулятори не підлягають поверненню чи обміну. І тепер найголовніше, як правильно використовувати та зберігати акумулятор. Заряджайте акумулятори правильно, використовуйте тільки сумісні зарядні пристрої. При налаштуванні зарядки обирайте правильні параметри: тип акумулятора, конфігурацію елементів, напругу та струм зарядки. Струм зарядки зазвичай вказується виробником, як правило, дорівнює ємності. Наприклад, якщо ємність акумулятора дві тисячі міліампер, то струм зарядки буде два ампери. Деякі акумулятори дозволяють заряджання струмом, який перевищує номінальний, але враховуйте, що при такій зарядці строк служби акумулятора буде значно менший. Ніколи не перевищуйте максимальну напругу при зарядці. Для літій-полімерних та літій-іонних акумуляторів максимальний допустимий вольтаж – це чотири і два вольти на один елемент, а для літій-хай-вольтаж акумуляторів це чотири тридцять п'ять вольта. Ніколи не тримайте довго акумулятор зарядженим або розрядженим. Якщо ви найближчі дні не плануєте його використовувати, зарядіть або розрядіть його до номінальної напруги, наприклад, до три і вісім вольта для літій-полімерних акумуляторів. Якщо ваш акумулятор має два і більше елементів, то слідкуйте, щоб кожен з цих елементів мали однакову напругу. Допустиме відхилення п'ять сотих вольта. Якщо ви будете використовувати незбалансовані акумулятори, один або більше елементів можуть пошкодитись. Якщо ви помітили, що напруга на ваших елементах відрізняється більше, ніж дозволене відхилення, скористайтесь функцією балансування на вашому зарядному пристрої. Зберігайте акумулятори правильно, уникайте місця з підвищеною вологістю, температурою або місця, де акумулятор може пошкодитись. Краще за все тримати акумулятори в термотривких сумках. Трапляються випадки, коли після незначного пошкодження акумулятори самозагорялися. Регулярно перевіряйте стан ваших акумуляторів. Якщо ви бачите, що акумулятор пошкоджений або роздувся, то краще такий акумулятор не використовувати. Якщо вже так сталося, що ваш акумулятор вийшов з ладу, утилізуйте його правильно, для того, щоб уникнути шкоди для довкілля. На цьому все. Якщо у вас є запитання або доповнення, пишіть про це в коментарі. І також, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а також на наші соцмережі. Посилання на них я додам в опис до цього відео. До нових зустрічей!